Більше за бейсбол американці полюбляють лише висококалорійну їжу та демократію. Тому режисер, актор і сценарист на ім'я Брайс Макгвайр вирішив, що було б добре розгорнути сюжет свого фільму жахів навколо професійного бейсболіста, його дружини та дітей. Масовий глядач у Штатах мав сто відсотків співчувати цій типовій американській родині, але розрахунок не справдився. Тому стрічка майже нікому не зайшла ані в США, ані в інших куточках світу. Що ж, може, у пана Брайса Макгвайра все ще попереду, бо ця картина є його режисерським дебютом в повному метрі. До цього він робив лише короткометраж, одна з яких, до речі, була і взята за основу для фільму.
Нічний заплив.
Ми просто купались.
Не виключаю, що хоч перший повнометражний млинець у Брайса і вийшов комом, другий він приготує красивим та смачним. Але сьогодні розглядатимемо саме перший. Почнемо одразу після того, як я подякую всім, хто своїми донатами надає мені сил на створення нових оглядів. Щиро дякую, пані та панове. Спочатку нам демонструють, як починалася ця моторошна історія. І те, що вона моторошна, можна зрозуміти з перших секунд. Як же полюбився режисерам сучасності цей прийом. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в одному затишному, типовому американському будиночку з басейном жила собі типова американська сім'я, яка складалась, схоже, з азіатів та індійців племені Черокі, хоча прізвище в них було Саммерс. Басейн Саммерси мали не простий, а чарівний, адже навіть іграшкова яхта малого в ньому поводилась як підводний човен. Хлопчик, до речі, сильно хворів, і начебто все йшло до того, що йому скоро гаплик. Чудовим літнім вечором юна Ребека Саммерс втрачає сон. І прямо зараз їй конче необхідно виловити іграшку брата. Мала підсковзується, мало не тоне і ніби бачить крізь воду свою матір.
Ребеко, що ти робиш?
Тону, б! Як виявляється, ніякої матері не було, і можна спокійно звалювати. Але ж тут як тут кораблик. Чому ці дітки такі тупі, я не розумію. Начебто у вас був шанс. Явно ж тут щось не так. Все ж таки невідома сила затягує її вниз, і, як я розумію, якимось чином засмоктує через зливний отвір. І от оцей початок разом зі стилем тексту, прийомами дуже нагадує фільм «Усміхайся». Огляд на який, до речі, є на каналі. «Усміхайся» до того ж також був створений з короткометражки. Не знаю, є в цьому якийсь зв'язок, але скоріше за все режисер надихався не тільки кіноадаптаціями Кінга. Проходить декілька десятків років, і ось нам показують вже іншу типову американську родину. Голова сімейства рудий бейсболіст Рей Воллер, який міг би добре вписатись в роль вікінга. Разом із ним бачимо нордичного ж типажу жіночку Єву та двійко дітей, хлопчика на ім'я Еліот та старшу дівчинку, яку звать Ізі. Родина бейсболіста шукає житло, яке можна було б тимчасово орендувати. Чоловік досить відомий спортсмен, але хвороба змусила його перестати грати. Маючи певні накопичення, Рей хоче собі зробити щось на кшталт пенсії і почати жити ближче до природи разом із родиною. А якщо хвороба відступить, може навіть і повернеться до бейсболу. Подивившись один із будинків, родина в супроводі ріелтора поїхала далі. Дорогою вони помітили ще один дім, який не просто здається в оренду, а продається та ще й вкрай дешево. Крім того, тут є басейн. Так, саме цей басейн колись засмоктав в себе Беку Саммерс як макаронин, але зараз штучне водоймище виглядає спокійно.
Та й про події, що стались в минулому в цьому басейні, Воллери нічого не знають. Тож ідея придбати цю нерухомість здається їй вдалою. Тим паче Рей завжди хотів мати свій власний басейн. І до того ж йому лікарі рекомендують Ну, то чо втрачати час?
Плавання.
Без підготовки краще не пірнати.
Що сталося?
Я.
Мамо, що з ним?
Рішення прийнято, будинок куплено, заселення пройшло успішно. У кожного члена родини життя налагоджується, батьки щасливі, малий вступає до секції бейсболу, а до доньки бейсболіста Вікінга підкатує IShowSpeed, який знає, як вітатись з представницею нордичної раси. Юнак запрошує дівчину приєднатись до християнського клубу плавців, і та одразу ж погоджується. Такої вроди вона ще ніколи в житті не бачила і хотіла б роздивитись її поближче в басейні. Ну, якщо swim to him, то easy закадрили на easy. Згодом родина дружньо віддраює басейн від багнюки. Рей настільки захопився процесом, що смачно так роздовбав собі руку. Чи може він не сам, може хтось йому допоміг.
Мої доні.
Зі зливного отвору до басейну потрапляє брудна чорна вода, яка дуже схожа на нафту. І здавалось би, ось вона багатство на рівному місці, але
Це свердловина з-під ґрунтового джерела.
по багатству відміна. Вода в їх басейн постачається з природних підземних джерел, і ходять чутки, що вода тут оздоровча, і цілком ймовірно, що наш головний герой скоро буде бігати і стрибати як раніше. Коли басейн було почищено та наповнено, подружжя з дітьми почало насолоджуватися життям та водними процедурами. Але Рей починає звертати увагу на те, що зараз він почувається в воді значно краще, ніж раніше.
Уже чувствую уже в мышцах, пацаны. Уже чувствую силу.
Ввечері пан Воллер дістає стареньку відеокамеру, передивляється на ній архівне сімейне відео, ловить ностальжі, а пані Воллер трохи прифігіла від рахунку, який треба оплачувати за лікування чоловіка, і вирішила зняти стрес за допомогою плавання. В басейні протагоністка бачить галюцинацію у вигляді Рея.
Бля.
Потім в водоймищі почались проблеми з освітленням, зняла стрес називається. І чесно, скрімер з Реєм був дуже слабенький. Але повірте, найслабші скрімери ще попереду. Вранці виявилось, що в Волерів зникла кішка. Кішка зникла, ошийник в басейні.
Думаю, вистрибнула і десь сховалась. Вона до нас прийде, коли зголодніє.
На сюжетну лінію кота після такого муву в цьому фільмі розраховувати не варто. Батько сімейства забирає котячий аксесуар, йде на другий поверх, розмотує бинт та бачить, що рана, яку він нещодавно отримав, чарівним чином загоїлась. І тут два варіанти: або він росомаха, або щось його зцілило. Більше за всіх зникнення тваринки засмутило малого. Батько ж вирішує допомогти синові пережити горе. І він не воскрешає кота за допомогою старого закинутого кладовища індіанців. Відновлення психологічного стану малого відбувається за допомогою трудової терапії. Він примушує того власноруч розкатати важке полотно над басейном.
Так, навіть не думай здаватися. Це головне, борися. Ось так, борися.
Ми у басейні! Ми у басейні! Ми тут! Ми тут застрягли!
Вночі Єва прокидається від того, що чоловік активно займається водними процедурами. Людина, яка ще пару днів тому була інвалідом, зараз може потягатись з Майклом Фелпсом в запливі на сто метрів. Ну, нічого дивного.
Я за все життя ніколи ще не бачила такого стрімкого позитивного прогресу. Тканини потроху відновлюються.
Рей дійсно почувається все краще, повертається до важких тренувань і налаштовує себе до повернення в великий спорт. В цьому фільмі герої придумали гру для своєї сім'ї. Батько кидає монету, а діти повинні її дістати з дна басейну. Малий вирішує поплавати. Батько дає йому дозвіл, малює на монетці смайл та просить сина кинути копійку десь у басейн і від'їбатись від нього, бо зараз по плану жим лежачи. Граючи в соло, до малого також приходять галюни в вигляді сестри. Але на цей раз галюцинації не тільки зорові, а й слухові.
Допоможи. Мене звуть Ребекка Саммерс.
Что ты там делаешь?
Як показує практика, якщо тебе хтось заманює іграшкою в подібні місця, звалювати треба максимально швидко. Хоча в цьому фільмі антагоніст – це якась зла черепашка ніндзя, і на відміну від того ж Пеннівайза, вона не викликає абсолютно ніякого страху. Цього разу чудовисько покажуть лише на мить. Тому ви ще не встигнете насолодитись тим, як майстерно його виконали художники-костюмери. Ніндзя намагається затягнути хлопчика в каналізацію, аби познайомитись з щуром Сплінтером та іншими хлопцями, але підліток агресивно пручається і нарешті звалює, по дорозі втрачаючи ту саму монету, яку дав батько. Подібні деталі в сучасних фільмах сто відсотків вистрілять в кінці. Копійка не виключення.
Її звати Ребека. Сказала, що шукає свою маму.
Батька ця історія зовсім не бентежить, і його настрій заспокоює Єву. Подружжю спадає геніальна ідея. Вони хочуть організувати в басейні вечірку і запросити туди абсолютно всіх, кого тільки можна. Але спочатку родина дружньо їде на тренування Еліота, де вікінга колишнього профі впізнають і радо просять показати майстер-клас. Сконцентрувавшись, згадавши про улюблений басейн, водичку в ньому, оператор показує, що він шарить за долі зум. І відбувається... Жаль малого, який буде збирати м'ячі після тренування.
Че ты ноешь?
Та нахуй так глупи, ты что, сдурел или что?
Усі в захваті, особливо сам Рей. Він розуміє, що майже повернув собі колишню форму. Ввечері діти лишаються одні в будинку, залякавши брата.
Скажеш батькам, і я у твій акваріум отруту налью, ясно?
Ізі запросила свого краша з клубу плавців попірнати в її басейн. Трохи позалицявшись один до одного, підлітки почали грати в Марко Поло. Аналог нашої баби киці тільки в басейні. Тільки от скоріш метою цієї гри для героїв було легально помацати один одного. Цікаво, що хлопці в цьому фільмі завжди плавають в бриджах. Це досить дивна цензура, враховуючи те, в якому відвертому купальнику показують Ізі. Нехай це нелогічно, але мені подобається. На Амелі Хоферлі, що зіграла роль Ізі, дійсно приємно дивитись. До речі, акторці тут вже двадцять один рік, хоча грає вона школяр. А от на що неприємно дивитись, так це на чудовисько, яке цього разу нам покажуть вже крупним планом. У якийсь момент друг Ізі кудись зникає, і його місце займає нечиста сила.
Марко!
Лайно демон!
Що це, бляха, таке? Це щось середнє між вбивцем Кроком з загіну самогубців і фекалоїдом з фільму «Догма». Чому воно так всрато зроблено в дві тисячі двадцятих роках? Навіть Вій в радянському фільмі тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого виглядає краще. Якщо до цього моменту я ще сподівався, що картина буде прохідним хорором на один раз, то далі вже зрозумів, що попереду мене чекає лише згущення крінжу. І я не помилився. Переживши напад страшної нечистої сили, Ізі таки рятується. І тут же швидко забуває про цей незначний інцидент, адже отримує смачного християнського засоса від хлопця своєї мрії. А те, що в її басейні якісь чорти водяться. Наступного дня має відбутись феєрична вечірка, яку волери влаштовують для всіх, хто не соромиться бігати в спідньому перед незнайомими людьми. Єва користується можливістю розпитати більше про колишніх мешканців будинку. Узнає, що кілька десятків років тому в басейні втонула дівчинка. Що стосується запрошених на вечірку, то вони всі доволі весело розважаються. Але в якийсь момент в Рея виникає непереборне бажання втопити в басейні сина одного з гостей.
Можете відпускати, містере Волер. Ви чуєте? Чуєте?
Вікінг не доводить справу до кінця, втім настрій у присутніх чомусь все одно псується, і всі потихеньку розходяться. Батьки малого, який чудом вижив після такого атракціону, вирішили написати заяву на колишню зірку бейсболу. Хоча, як ми з вами знаємо, справжні американці ніколи не проти відсудити в своїх селебріті пару мільйонів доларів.
Як нам тепер в селі дивитися в глаза людям, скажи мені?
Басейн класний! Басейн — це найкраще, що я мав у житті.
Єва бере ініціативу до своїх рук і хоче того ж дня вивести родину з будинку, але Рею стає зле в машині і все відміняється. Пана Волера сильно тягне до басейну, він в нього наче закохався.
Яка ж хороша там вода.
Ну все, на своїй планеті, що ти йому скажеш?
Його дружина все більше впевнюється в тому, що басейн проклятий і в ньому криється якесь містичне зло. Вольова мати сімейства береться за розслідування, яке у всіх фільмах цього жанру виглядає однаково. Всі дані дізнаються за один похід в бібліотеку або за допомогою одного пошуку в Google. В реальному житті все б закінчилось невдачею ще б на моменті написання ім'я та прізвища зниклої дитини. Отже, вона швиденько дізнається персональні дані колишніх мешканців та знаходить адресу, де зараз має перебувати мати загиблої тридцять років тому Ребекки. Єва їде в гості до літньої пані Саммерс, а стара вже, як то кажуть, на ладан дихає. Якщо точніше, то дихає вона за допомогою якихось балонів, котрі постійно тягає за собою по хаті. Господарка трохи розказує про свого сина Томаса, який той багатий та успішний, про те, що він купив новий величезний будинок, а сам постійно літає в відрядження по всьому світу. Але ми з вами пам'ятаємо, що до загибелі сестри Томас лежав прикованим до ліжка і ніби мав скоро померти. Тож басейн, схоже, дійсно має цілющі властивості.
Деяка вода дійсно магічна.
Водой можно как излечить, так и убить.
На підтвердження цьому пані Саммерс розказує, що вода в басейні з'являється з якогось джерела, котрому люди вклонялись в давні часи. Це джерело має цілющі властивості, але йому потрібні були жертви. Щоб когось одного вилікувати, воно мало когось іншого забрати. Єва просить бабуню допомогти, але в тієї стається припадок. Вона каже, що скоро все скінчиться і по її обличчю починає текти темна рідина. Саммерс в цей момент божевільно посміхається і дивиться на неї трохи моторошно. До того ж вдалий музикальний супровід створює певну напругу.
Вода скоро знову засне.
Я б сказав, що ця посмішка пенсіонерки єдиний більш-менш вдалий момент, який може вас майже налякати. Але не вистачило якогось різкого скрімеру після нагнітання, тож режисер і тут не дожав. Очевидно, що тепер, вилікувавши Рея, джерело хоче, аби йому віддали якусь іншу людину. Можливо, непогано було б запакувати стару бабцю до багажника та спробувати її викинути в басейн в якості жертви. Але припадок пенсіонерки так налякав Єву, що вона вирішила терміново повернутися додому. Тим часом вікінг вдома перетворюється на справжнього берсерка. Щоправда, не за допомогою відвару з мухоморів. Симбіоз джерела помалу починає володіти всім тілом. Еліот тим часом чує нявкання біля басейну і, мабуть, маючи двозначний ай к'ю, лізе подивитись, чи не застрягла там його улюблена киця. Ну і стається те, що й повинно було статись в кінці любого фільму жахів. Тут на мить з'являється монстр, обличчя його тепер виглядає якось інакше, ніж раніше. З цього можна зробити висновок, що в цьому басейні діє ціле О П Г гімнодемонів. Один із них затягує малого покупатись. Потім нечиста сила чомусь намагається накрити басейн полотном, для чого це, не знаю. Вчасно з'являється Єва, вона разом з донькою перемагає демона в своєрідному армреслингу. Як же добре, що ці дівчата виявились фізично сильнішими за древню нечисту силу. Мати відправляє Ізі покликати когось на допомогу, а сама кидається до басейну в пошуках сина. Там вона знаходить якийсь портал, прив'язується мотузкою до бортику басейна і пірнає в темряву. Її менш вправна донька добігає додому.
Ти щось надо? От скажи мені чесно, ти щось надо?
Ми розуміємо, що вона пішла в батю. Так, в цього батю, який повернувся з душа не в гуморі. Поки Єва плавала десь в Маріанській впадині, там же знайшла тіло сина і почала плисти назад. Ізі сховалась в гаражі. На зворотньому шляху на Єву напав цілий табун якихось людей та істот. Як я зрозумів, то був образ самого джерела, який схожий на вже знайому нам черепашку ніндзя, а також душі його жертв, які можуть виглядати як завгодно. Цього разу вони виглядали просто як люди, на обличчі яких наліпили щось біле. До речі, душі кішки я там не помітив, хоча було б логічно, її демон теж начебто. Плаваючи вже невідомо скільки часу з непритомним сином під водою, Єва ніяк не може знайти вихід назад. Але тут їй чомусь вирішує допомогти душа покійної Ребекки Саммерс. Вона віддає монетку з намальованим смайликом, яку загубив Еліот всередині стрічки. Якимось лише режисеру відомим чином ця дія допомогла жінці знайти вихід з містичного простору до нашої реальності. Можливо, саме так зображена сила тяжіння в воді, монета падає на дно, а дно знаходиться начебто зверху, бо це все ілюзія, а дно взагалі-то знизу. Просто герої спіймали глюк. На жаль, відкачати малого на поверхні не вдалося. Берсерк підходить до коханої дружини, ніжно бере її за шию однією рукою і піднімає догори. Завдяки одержимості він отримав надлюдську міць, але все одно не став настільки ж міцним, як його донька-школярка. Донька завдає контрольного удару, але чомусь не в голову, а кудись в торс чи навіть в руку. І це сталося. Школярка вирубає здоровенного міцного чоловіка, спортсмена, одержимого демоном. Він щойно піднімав однією рукою за горло дорослу жінку, а тут декілька кволих ударів від тінейджерки, причому жодного разу не по голові, і все. Поплив сильніше, ніж Ф'юрі від Усика в дев'ятому раунді. І знаєте, що ще круто? Це допомогло перемогти одержимість. Його не просто вирубили, він проригався чорною водою і прийшов до тями. Виявилось, прокляття знімається дуже легко. Може, ніякої жертви і не знадобиться, якщо його просто будуть регулярно метелити. Але ні, прийшовши до тями, Рей вирішує, що жертва обов'язково потрібна, причому він сам має нею стати.
Не дивіться в минуле.
Краще викинули в басейн бабцю. А може, слід почитати більше про те джерело в старовинних книгах, дізнатись про того духа, розпитати шаманів, та хоча б спробуйте щось придумати, аби врятувати життя баті. Вікінгу пофіг, він вирішив, що має йти до Вальгали і йде. Інші просто погоджуються і дивляться, як улюблений тато йде топитись. Все, кінець, все спрацьовує, вода забрала батька, син проблювався і воскрес. Але все-таки, може, були і кращі варіанти. Далі ще пару хвилин всі сумуватимуть за Реєм, а басейн засипають.
Нічого суттєвого не станеться. Ми не отримаємо жодних відповідей на важливі питання, або хоча б надій на спасіння героїчно загиблого пана Воллера. Чи варто комусь дивитись це кіно? Так. Рекомендуйте дивитись його всім. Всім, хто вам здається поганою людиною. Нехай марно витратять півтори години життя. Їм не буде ані страшно, ані цікаво, ані смішно. Їм буде просто нудно. А тих, кого ви любите і кого вважаєте хорошою людиною, порекомендуйте це відео. Зекономте час трушним people. А вам я дякую за увагу. Якщо мій огляд не був для вас марною витратою часу, то обов'язково ставте лайк, коментуйте відео та підписуйтесь на канал. На все добре.